У неділю у Бродах муніципальний хор «Боян» виступав із благодійним концертом. Побувала на ньому також наша знімальна група. У костелі Воздвиження Хреста Господнього у Бродах відбувся особливий концерт муніципального хору «Боян», що зібрав поціновувачів хорового мистецтва та духовної музики. Стіни храму наповнилися могутнім і водночас проникливим звучанням голосів. У програмі лунали патріотичні пісні, які викликали у слухачів щирі емоції, гордість за країну та відчуття єдності. Колектив виступав під чітким керівництвом маестро, заслуженого диригента України Ярослава Линіва. Його майстерність і тонке відчуття музики відчувалися у кожній композиції від перших нот до завершальних акордів.
Концерт мав і особливу теплу родинну нотку. Саме цього дня Ярослав Линів відзначав іменини. З цієї нагоди його привітала внучка. Дівчинка подарувала дідусеві пісню, яка стала зворушливим моментом та викликала щирі усмішки і оплески у залі.
Я щиро вітаю свого діда з днем народження і присвячую йому цю пісню. Народився Бог на санях в лемківськім містечку Дуклі. Прийшли лемки у крисанях і принесли місяць круглий. Де чудесні срібла сани, стелиться сніжиста путь, на тих санях в незнану дитя Боже повезуть, дитя Боже повезуть. Де чудесні срібла сани, сняться різдвяні сни, на тих санях ясна пані, очі наче у сарни, очі наче у сарни.
Після цього хор виконав ще декілька композицій, що остаточно зачарували слухачів. Виступ залишив по собі світлі емоції, натхнення та гарний настрій на весь день.
Ой, стала, браття, добра новина, пречиста діва зродила сина, стайні зробила, сіні сповила, того, що правду полюбив.
Славетний Боже, що правду любиш, за гріх караєш, за кривду губиш, до тебе, царю, ми прибігаєм, Різдво Христове славимо.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.